Доброго дня, мене звати Голубятникова Альона Сергіївна. Я вихованка гуртка «Юний науковець». Темою нашої роботи була протимікробні властивості куркуміну та його нових синтетичних похідних. Робота була виконана на базі Одеського національного університету імені Мечникова під керівництвом кандидата біологічних наук та доцента, доцента кафедри мікробіології, вірусології та біотехнології Русакової Марії Юріївни та вчителя-методиста Возняк Надії Стефанівни. Чому ми вибрали саме цю е, тему? Стійкість мікробів до антибіотиків та інших лікарських засобів є серйозною загрозою для глобального здоров'я. І якщо не вжити ефективних заходів, поширення інфекції може знову зрости до десяти мільйонів випадків щорічно. Зокрема, стійкість до антибіотиків викликає дедалі більше занепокоєння через надмірне використання цих препаратів, у тому числі у тваринництві, що спричиняє появу супербактерій. На тлі цього у рамках порядку денного сталого розвитку до дві тисячі тридцятого року були озвучені заклики до термінових дій щодо підвищення обізнаності, оптимізації використання протимікробних препаратів та пошуку нових ліків. Куркумін є основним компонентом куркуми, використовується в традиційній медицині для лікування багатьох захворювань. Відомо, що він має протизапальні, антиоксидантні та антимікробні властивості, що робить його перспективним для дослідження саме в цьому контексті. Метою нашого дослідження було визначення рівня протимікробної активності похідних куркуміну щодо штамів умовно патогенних мікроорганізмів. Завданнями були, по-перше, визначити рівень чутливості клітин Staphylococcus aureus та Escherichia coli у вигляді планктонної культури щодо досліджувальних куркумінових похідних. По-друге, потрібно було проаналізувати чутливість клітин Staphylococcus aureus та Escherichia coli у складі біоплівки порівняно з планктонною культурою щодо досліджувальних похідних куркуміну. І останнє, по-третє, потрібно було встановити найбільш ефективне, активне металовмісне похідне куркуміну щодо культур Staphylococcus aureus та Escherichia coli у порівнянні з вихідною сполукою. Об'єктом нашого дослідження був рівень протимікробної активності куркуміноїдів похідних, чутливість Staphylococcus aureus та Escherichia coli до сполук. І предметом нашого дослідження була протимікробна терапія.
Для дослідження було обрано штами Staphylococcus aureus та Escherichia coli. Ці штами є одними з основних збудників інфекцій у клінічних умовах, умовах та демонструють високий рівень стійкості до антибіотиків. Культування мікроорганізмів проводили за стандартними методиками, що забезпечувало відтворюваність результатів. Досліджувались різні похідні куркуміну, включаючи вихідний куркумін, його комплекси з купрумом та цинком. Кожна з цих сполук демонструвала різний рівень антимікробної активності, що дозволяє обрати найефективніший варіант для подальших досліджень. Для оцінки чутливості Staphylococcus aureus та Escherichia coli використовували дев'яносто шестилунковий планшет, де тестувались різні концентрації похідних куркуміну. Ми аналізували результати за допомогою спектрофотометра, що дозволило визначити ефективність кожної зі сполук у пригніченні росту мікроорганізмів як у планктонній формі, так і у складі біоплівок. Дослідження показало, що куркумін та його похідні впливають на ріст клітин Staphylococcus aureus. Найвищу антимікробну активність продемонстрував комплекс куркуміну з цинком, що пригнічив рост клітин на сорок п'ять відсотків. Це вказує на перспективність саме цинкових похідних для використання як антимікробних, антимікробних засобів. Комплекс куркуміну, ой, да, куркуміну з цинком також продемонстрував високу ефективність проти Escherichia coli, пригнічуючи ріст планктонної культури на п'ятдесят відсотків. Це свідчить про потенціал використання цинкових похідних куркуміну як альтернативи традиційним антибіотикам, особливо для лікування інфекцій, спричинених резистентними штамами. Отже, перейдемо до висновків. По-перше, ми встановили, що клітини Staphylococcus aureus та Escherichia coli у вигляді планктонної культури є більш чутливими щодо дій досліджувальних куркумінових похідних. Пригнічення росту планктонної культури склало сорок — п'ятдесят відсотків у порівнянні з контролем. Встановлено, що е, клітини Staphylococcus aureus та Escherichia coli у складі біоплівок менш чутливі до дії куркумінових сполук порівняно з планктонною культурою. Пригнічення росту біоплівки склало двадцять п'ять — тридцять відсотків у порівнянні з контролем. І останнє, що ми встановили, це що найбільш активною сполукою щодо культур Staphylococcus aureus та Escherichia coli у порівнянні з вихідним куркуміном, це у нас сполука перша, є його цинковий комплекс, це сполука третя. Дякую за увагу.